Як відбувається сеанс рейкі? Сеанси рейкі можуть бути контактними та дистанційними. Під час контактного сеансу рейкі практик через свої руки проводить енергію, торкаючись до людини або тримаючи руки на невеликій відстані. Ви можете відчути рух енергії рейкі в тілі, тепло, легке приємне поколювання, розслаблення. Ви також можете нічого не відчути. Так теж буває. Відчуття та їх сила під час сеансу суб'єктивні. Вони не є свідченням ефективності або неефективності сеансів. Ефект від сеансів рейкі може бути миттєвим, а може бути відкладеним у часі. Особливо це стосується роботи з ситуаціями. Іноді необхідно 1-2 тижні або більше, щоб зміни матеріалізувалися. Після сеансів вам необхідно уважно спостерігати за тим, що змінюється у вас самих, у ваших емоціях, думках, вчинках, що змінюється навколо вас. В наступному відео ви дізнаєтеся, як можна отримати сеанс рейкі на відстані. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео про те, як рейкі може змінити ваше життя.